Так, декілька слів по конструкції, по розмірах люків Premio Comfort. По розмірах монтажні рахуються от по середній частині. Кутник тут сорок на сорок, горизонтальна полиця є по трьом сторонам. Зі сторони петлі немає, тобто розмір тут рахується по цій частині. Так, все по монтажних розмірах. Габаритні рахуються по, по габаритам повністю. Середня частина тут буде менше на сантиметр. З цієї сторони оця частина петлева займає вісім сантиметрів. По петлям тут в відкритому положенні десять. Так, від, в залежності від розмірів люків, комплектація може бути або на одному амортизаторі, або два по бокам. Створка конструктивно є з профтруби, по периметру кутник. Уже після монтажу сюди можна буде приклеїти ущільнювач по всьому периметру. З цієї сторони, де кладеться вже плитка, тут магнезитова плита, і під нею оцинкований лист. Так, в кришці тут отакий замок польського виробництва натискний. Тобто для закриття потрібно просто притиснути створку до рами. Ключ знімається. Для відкриття вставляється ключ. В замку є спеціальна запчастина. Ключ закручується. В кінці різьби йде поворот. Тобто в закритому положенні у нас виходить, повинна бути щілина під поклейку ущільнювача. Ця товщина буде близько сантиметра. Це рама, ущільнювач і сама кришка.